Є проблема, знайдуть рішення. У столиці обговорили перепони ведення середнього та малого бізнесу. На форум зібрались підприємці, представники влади, а також банківських установ. Про що говорили і про що домовились, дивіться у наступному сюжеті.
Створення нових робочих місць, прозорі умови оренди, підтримка місцевої влади – основні проблеми середнього та малого бізнесу. Міркувати над цим зібрались підприємці, посадовці, представники банків. Фахівці дійшли висновку – важливо зробити комфортні умови, щоб українські підприємці не тікали за кордон.
Я зустрічаюсь з малим і середнім бізнесом з-за кордоном, нашим українським, які кажуть, що набагато легше робити бізнес і набагато ефективніше в Польщі, в Угорщині, де завгодно, тільки не в Україні. І наше завдання – зробити такі умови, щоб бізнес не тікав, бізнес працював в Україні.
Якщо бізнес працюватиме в Україні, це вирішує ще дві проблеми. До бюджету надходитимуть податки, а кількість робочих місць буде зростати.
Наше завдання, щоб при формуванні соціально-економічної, фінансової політики розвитку всіх територій проблематика створення нових робочих місць стала одною з найважливіших і йде декларативно на основі конкретних програм по зниженню вартості кредитних ресурсів.
Таку програму запроваджує і Київ. Це допоможе збільшити прибутковість підприємств за рахунок модернізації. У К М Д А сподіваються, що відтак збільшиться і розмір зарплатні працівникам.
Якщо взяти сам малий бізнес, то мені здається, що їх в місті Києві більше вісімдесят чотири тисяч і лише шістдесят сім з половиною відсотків з них є прибутковими. І я розумію, це, це через те, що сьогодні дев'яносто відсотків з них залучають к модернізації, к власній модернізації власні кошти, а не використовують зовнішній ресурс, тому що він надто дорогий.
Дасть можливість ще більшого поштовху для розвитку малого та середнього бізнесу. Дати можливість підприємцям відкрито вивести із тіні робочі місця, заробітні плати. І ми, як міська влада, готові сприяти цьому і допомагати, компенсуючи з бюджету міста підприємцям відсотки на отримання кредитів.
У бюджеті наступного року закладено десять мільйонів гривень для компенсації кредитних коштів для бізнесу. Якщо програма буде популярною, тоді фінансування на неї збільшать. Механізм нарахування буде створено до кінця року. Богдан Берненко, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.